Добрий тобі вечір, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три празника в гості, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, а що другий праздник Василя Святого, а третій же праздник Святе Водохреща. А що перший праздник зійшли тобі втіху, а що другий праздник зійшли тобі щастя, а що третій праздник зійшли всім нам долю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.